На Тернопільщині в одному із районних центрів сталося вбивство тридцятидев'ятирічним чоловіком своєї співмешканки тридцяти чотирьох років. Відповідно, подія відбулася на одному із сміттєзвалищ неподалік районного центру після розпиття спиртних напоїв. Значить, молоде подружжя на смітнику збирало металобрухт, після чого сіло розпивати спиртні алкогольні напої. Значить, в одній із суперечок молодий чоловік з його слів, що нібито його дружина зраджує, почав наносити багаточисленні удари по всьому тілу молодої людини. За результатами розтину і судово-медичної експертизи було встановлено, що смерть потерпілої наступила в результаті закритої черепно-мозгової травми. Відповідно, даний чоловік був затриманий в порядку двісті восьмої статті та стосовно нього обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Дана особа раніше судима, без постійного місця проживання, судимий за майнові злочини, неодноразово судимий. Відповідно, ніде не працював. Дані особи перебували у цивільному шлюбі протягом трьох років. Відповідно, також дружина ніде його не працювала, вели паразитичний образ, спосіб життя, заробляли на життя от, відповідно збор металобрухту. Значить, дану подію в єдиний реєстр досудових розслідувань внесено за ознаками кримінального правопорушення, передбачено сто двадцять першою частиною другою, санкція якої передбачає від семи до десяти років. На даний момент особа перебуває в І Т Т Гусятинського районного відділу міліції, відносно нього обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Оперативний черговий майор міліції Богні слухаю.
Та ніхто не поїде, вони казали, ніхто не.
Ми проходимо на територію сміттєзвалища. Сміттєзвалище витоптано, становить умовно дерев'яна коробка із двома кришками білого та чорного кольорів. Вона знаходиться по торцевій частині верху, на ребрі, поширюється донизу на відстань один сантиметр. три чотириста п'ятдесят. Накидка взуття, а саме кросівок, який на шнурі.